Друга світова війна принесла з собою безліч трагедій, віроломства і зруйнованих доль. До цих пір все людство із сумом і гіркотою згадує про ті далекі події, які торкнулися майже кожного. Пані Таїсія та пані Зінаїда добре пам'ятають часи війни. Кажуть, тоді вони виживали.
Жили в холоде, в голоде, не знали, что такое и хлеб даже.
Да.
Тра- Траву, э, траву брали и э, сушили, и с нее, с этой травы делали лепешки, на этом мы жили. Да, вот это. Да, так что так что за э, гнилу, гнилушки такие с поля.
Так, ходили, ходили картоплю збирали е, весною, де гнилу і е, жарили ті з тої гнилої картоплі картопляники.
А це пан Олексій, йому вісімдесят сім років, розповідає, що в роки війни був юнгою.
С сорок третьего года я юнгой был на Черноморском флоте, в обороне Севастополя и прочее. Ну и там до тех пор, пока война не кончилась. Да, в Севастополе и архивные документы, значит, бомбежка, все сгорело, все пропало. И, а катер, который тоже погиб, и документов почти не осталось.
На урочистостях всі ветерани отримали відзнаки, проте, на жаль, з кожним роком наших захисників стає все менше. Тому дуже важливо приділяти їм якомога більше уваги і не лише на свята.
Ми стараємось хоч якось мінімально до них дійти словом, ділом, дзвіночком, поздоровленням з днем народження, коли є якась матеріальна допомога, але це вкрай рідко буває, і таким теж, скажімо, способом.
Вшанували тих, хто полягли, рівняни традиційно покладанням квітів та вінків до могил та пам'ятних знаків захисників своєї держави. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.